Барон Трамп – молодший син Дональда Трампа, який усе життя перебуває в центрі уваги через знаменитого батька. Однак останнім часом його особистість почала цікавити ще більше, адже йому пророкують політичне майбутнє, а деякі навіть вважають, що він може стати наймолодшим президентом в історії Сполучених Штатів Америки.
The office of President of the United
То хто такий Барон Трамп і чи є в нього реальні шанси піти слідами батька? Барон Вільям Трамп народився 20 березня 2006 року в Нью-Йорку. Він є єдиною спільною дитиною Дональда Трампа та його третьої дружини Меланії. Змалку хлопчик ріс у розкоші. Він мав власний поверх у Трамп Тауер з дитячою кухнею, вітальнею та кімнатами для няні та матері. Проте, на відміну від старших дітей Трампа, Барона намагалися тримати якомога далі від медіа. Батьки хотіли, щоб він мав спокійне дитинство, тому його рідко показували на публіці. Попри це, у 2017 році Барон став першою дитиною президента Сполучених Штатів за останні 50 років, яка жила в Білому домі. Його освіта була ретельно продумана. Спочатку він навчався у престижних приватних школах, зокрема Колумбійській гімназії і єпископальній школі Святого Андрія. Після переїзду родини у Флориду він вступив до Оксбриджської академії, а нещодавно розпочав вивчення бізнесу у Нью-Йоркському університеті. І це цікаво, адже він порушив сімейну традицію. Більшість членів родини Трампа навчалися або в Пенсильванському університеті, або в Джорджтауні. Ще одна річ, яка робить Барона унікальним серед інших дітей Трампа, це його зріст, який складає приблизно 206 сантиметрів, що робить його найвищим у родині. Він завжди виглядає стримано та елегантно, а його публічні появи викликають чимало обговорень. Що ж до його політичних перспектив, то поки що Барон не робив жодних офіційних заяв щодо бажання займатися політикою. Але під час передвиборчої кампанії 2024 року він допомагав батькові та став для нього важливим зв'язком із молодим поколінням виборців. Вперше в житті він проголосував на виборах і, звісно, підтримав Дональда Трампа. Цікаво, що республіканці вже намагалися переконати його розпочати політичну кар'єру, проте Меланія Трамп категорично виступила проти цього. Вона вважає, що її син повинен спочатку здобути освіту. Водночас деякі експерти не виключають, що в майбутньому Барон все ж піде у велику політику, особливо якщо його батько залишиться однією з головних фігур республіканської партії. Тож поки що Барон Трамп залишається загадковою фігурою, яка уникає зайвої уваги, проте його ім'я вже викликає інтерес і спекуляції. Чи стане він колись президентом, час покаже. Але точно можна сказати одне: якщо він піде в політику, його прізвище відкриє йому чимало дверей.